Усім привіт, ви попали на мій канал. І сьогодні у нас новенька розпаковка паперових сюрпризів. У мене є новиночка. Це колекція «Вгадай слово». Давайте подивимось пакетики. Така лала фан-фан, квіточка з бліками. До речі, тут всі пакетики з такими блискітками. Це маршмеллоу. Котик в ріжку з морозива. Це сердечко, яке пронзила стріла. Калина, радуга та шоколадка. Всього тут 8 пакетиків. І давайте вибирати пакетики для нашої розпаковки. Сьогодні ми закінчимо одну колекцію. Це колекція «Одягни капібару». Останній пакетик, до речі, сюди також приклеїла капібарку. Так, їжа для. Ну, не знаю, давайте сьогодні ось такий. Новий каталог. Так, 4 пакетика. Давайте сьогодні ось такий. Стаканчики, це моя улюблена тепер колекція. Давайте сьогодні ось цей. Такий тілесний. Чохол на AirPods. Також 4 пакетика. Ну, давайте сьогодні ось такий. Колекція від моєї сестри. Пончики. Я хочу ось такий фіолетовий. Що я хочу на день народження? Давайте ось такий. Ну і наша новиночка «Вгадай слово». До речі, тут всього 10 літер, і в двох пакетиках попадеться по два слова. Давайте сьогодні ось таку калину візьмемо. І ось стільки у нас пакетиків на розпаковку. Давайте починати. По традиції я починаю завжди з цього каталога. І давайте першим ділом закінчимо колекцію «Одягни капібару». Так шкода закінчувати цю колекцію, але зато швидше закінчимо цей каталог. Ось тут. І нам попадається капібара, в якій потік чорний маркер. Клас. І отакий от костюмчик. У мене тут на руках блискітки. Так.
Клас.
Така капібарка вийшла. Тепер саму капібару відклеїмо. Така капібарка вийшла. Взагалі колекція, давайте подивимось. З першої сторінки мені найбільше подобається ця. І отака от друга. На другій всі класні. Так, далі чохол на AirPods. В минулому відео нам попався на другу сторінку такий чохол. І ми можемо закінчити сьогодні першу сторінку.
Угу. Ага. Нам попався такий. Щось в цій колекції не так.
Ну, такий чехол попався з веселкою. І тут ще є отакі от зірочки. Ну, як зірочки, просто полосочки. Під номером 7. Ось сюди. Ми вже потроху збираємо і другу сторінку. Це добре. Готово. Тепер переходимо до колекції від моєї сестри. Це у нас пончики. До речі, я знімаю без освічення, тому що у нас на вулиці достатньо світло. І в минулому відео нам попався цей пончик, і ми сьогодні закінчимо першу сторінку.
Блін. Нам попадається такий пончик, який приклеїться до пакетика. Ну, ладно.
Більш-менш нормально. Такий пончик з такими присипкою, може якимось ізюмом.
Так, приклеїмо. Готово. Ось така перша сторінка виходить, і ми будемо збирати другу. Повертаємось назад. Мені аж не віриться, що ми вже закінчили стільки колекцій. А, їжа для остання колекція в цьому каталозі. І вже дивіться, скільки у нас колекцій в нашому тепер постійному. Це у нас такий спойлер, що попадеться. Під номером 7. Ага, це у нас сюди. І це бургер. Він у нас для Аріни. Так. Зараз треба буде приклеїти. Ой, ні. Ні. Така колекція у нас виходить. Нам залишилось ще для Каміли, Соні і Кіри. Тепер переходимо до нашого каталога постійного, тому що цей вже закінчився. Ось він. Я, до речі, яєчко відклеїла. Мені не сподобалось. І приклеїла його сюди. Це колекція новий каталог. Тут такі класні перфорації. Ага. О, нам попадається квіточка. Якраз квіточку я хочу приклеїти на каталог. Ну, отут, в принципі, можна навіть сюди приклеїти. О, все, хай буде так.
Блін.
Сюди щось прям у всіх колекціях погано відклеюється. Ось так такий каталог у нас виходить. Подобається більш-менш. Колекція стаканчики, моя улюблена колекція.
Я не знаю, може, коли ми закінчимо цю колекцію, я зроблю ще другу частину, того, що мені ця колекція, ну, прям, ну, дуже подобається. В минулому відео нам попалась, мені кажется, я вже все спалила. Отакий ми взяли блакитний стаканчик, нам попалась така квіточка. Вона така, мені прям подобається. Давайте подивимось під номером 1 сюди. Так. Я хочу знову подивитися для початку стікер. Того, що по випадковості так вийшло, що тут з різних шматочків. Отак. Стаканчик. І нам попадається ось такий пончик. До нього ще мала йти біла штучка, присипка, але я про неї зовсім забула. Ой. До речі, я це зараз знімаю відео. У мене зараз останній урок. Такий стаканчик вийшов, тепер давайте його відклеїмо. До речі, я цей стаканчик робила самим першим. Так. Все начебто рівно вийшло. Такий стаканчик. Так, далі давайте, що хочу на день народження і наша новиночка. Ой. Ось ця колекція. В минулому відео нам попалась collection від подруги. Так. Мені просто зараз тут все просвічує, і я вже бачу, що там нам попадеться. Під номером 7 нам попадається, ну, щось типу косметички. Хоча я не хочу косметику. Навіть якщо це доглядова, то, ну, блін. Мені воно зараз поки що не треба. Ну як? У мене є, але поки що я більше не хочу. Можливо, і хочу, я не знаю.
Ось так виходить. Ми, до речі, в наступному відео можемо закінчити другу сторінку. І ось наша новиночка. Це колекція «Вгадай слово». Слово з 10 літер. О, боже, це ідеально було. Нам сьогодні попалась одна літера. Літера А, вона під номером 10. Ось тут. Я думаю, що по першим літерам можна навіть і не вгадати. Ну, точніше, навіть по останній. Ось так виходить. Дивіться мої наступні відео, щоб дізнатися, чи вгадати, що це за слово. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. На цьому все. Всім дякую і всім пока. Пока-пока.